Є новина, друзі. Миротворчих військ та сил стримування може і не бути взагалі. Та заяви Трампа. Дослухайте до кінця. Ми всі, ну, чекаємо миру і припинення вогню, але всі ми хочемо гарантії безпеки отримати, тому що якщо не буде гарантії безпеки, Путін нападе в будь-який момент. І от видання The Times пише, що Британія вже, ну, не зовсім розглядає введення сухопутних військ в Україну, ну, тобто не розглядає це. Чому? Тому що боїться Третьої світової війни. Ви собі уявляєте, боїться Третьої світової війни, ну, скоріш за все, цих військ не буде. Ну, а за нею буде Франція, зрозуміло, і більше ніхто й не хотів вводити ніякі війська і надавати гарантії безпеки е, Україні. Що це підтверджує? Ну, зараз з'явилися інсайди в США, що однозначно адміністрація Трампа буде стояти на тому, що е, жодної демілітаризації України. Україна буде мати збройні сили, е, промисловий комплекс оборонно-промисловий, і таким чином, якби вони будуть тиснути на Путіна до кінця, щоб він дозволив, дозволив Путін українцям мати збройні сили і оборонний е, комплекс. А про що це говорить? Про те, що, ну, європейці здулися. І вони вже, ну, не хочуть вводити війська, не хочуть гарантувати безпеку. А чому це відбувається? Тому що Пєсков, Шойгу заявляли про те, що якщо в Україну ввести війська, то розпочнеться Третя світова війна. І що Росія ніколи не піде на мир, якщо будуть введені іноземні війська в Україну. От і все. І одразу британці здулися. Я думаю, завтра ми почуємо про французів. От такі в нас партнери, які тільки можуть проявляти занепокоєння. Так само, як це Байден робив чотири роки, тепер вони проявляють занепокоєння чотири роки. Тепер щодо заяв Трампа. Трамп сказав, що Путін прислухається до нього і перестане бити по Україні. Ну, ловим на слові, тому що ми всі чекаємо, щоб перестали бити по Україні. Тому що, як для мене, це дивно, розумієте? Будь-яке припинення вогню починається з чого? Спочатку налітають ракети дальньої радіусу, потім шахеди, потім е, там ще інша зброя не працює, і залишається все на лінії фронту. А потім і на лінії фронту все затихає. А в нас якось все, знаєте, ну, по-дебільному, як то можна сказати, по-дебільному це все відбувається е, в нашому е, світі. Також Трамп сказав, що всі хочуть миру, як завжди, там гинуть кучу людей, і він хоче цього миру добитися. Ну і Віткофф поїде і буде добиватись від Путіна, щоб Збройні сили України в Україні залишилися. Ну і ще будуть з ним вести перемовини от про цю Запорізьку атомну електростанцію, щоб там була демілітаризована зона, і станція дійшла Україні, а електрика йшла і в Україну, і в Росію. От такі маємо новини. Ну, як на мене, партнери в нас просто, не хочу виражатись. Напишіть, що думаєте. Лайк, підписка, репост, ну і підписуйтесь на телеграм-канал, там цікаво.